Ми є місцем спілкування е, живих захисників, їхніх родин. Проводимо е, цього року вже втретє е, музичний фестиваль воєнної музики «Сурми». У нас відбуваються театральні вистави. У нас проводять корпоративи, бізнес. Ми працюємо у різних напрямках. Відбувається і весілля, весілля військових. Тут освічується в коханні. І, до речі, у нас є такий задум, я, правда, не знаю, як його реалізувати. Робити подарунок, можливо, сертифікат на підйом кожному новонародженому в Києві.
О, а от тут же ж найкращий вид на Київ саме з вашого музею.
Так, і ми шукаємо. Так.
Після, після досягнення вісімнадцяти років.
десяти років, так, так. Ми просто думаємо, міркуємо, чи це новонародженому, чи батькам, щоб кожен новонароджений киянин уже від пуповини був прив'язаний до нашого музею і до історії нашого міста і нашої країни.